триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцятий. Якір повинен тримати міцно. Ми з вами минулий раз говорили про шторми і говорили, що будь-яке заяв, будь-яка заявка або будь-яке рішення буде випробуване. І ви знаєте, для того, щоб навчитися перемагати, нам потрібно проходити спочатку маленькі шторми. Маленькі шторми, проходячи маленькі, ми виростаємо у великі. Бог ніколи не дає випробування, яке може нас зламати або знищити. Тому починаємо і ростемо. І кожен раз ми здатні це проходити, тому що якір – це основа, яка дає безпеку кораблеві. І так, дорогі чоловіки, якщо навіть у вас щось не виходить зразу, це ж не означає, що ви повинні скласти руки і сидіти. А навпаки, тренуватися з маленького. Точно так само, як ви приходите в спортзал. Ви ніколи не хватаєте штанги з такими вагами, які для вас нереальні, а починаєте з маленьких. Маленьких гіря, більше і більше і більший вантаж. І далі уже це стає легким. Ви знаєте, що чоловік створений Богом і скла-, так задуманий Богом, щоб бути якорем не тільки для своєї сім'ї, а бути тим, хто тримає благословенно і свою сім'ю родинну. От, наприклад, уявіть, в сім'ї немає батька. Хто стає якорем для сім'ї? Звичайно ж, син. Він стає якорем благословенним безпеки для матері, для сестри. Чому? Тому що жінка, вона не може виконувати цю роль. І тому чоловік бере на себе відповідальність за батька. Це саме відбувалося з Ісусом Христом. Зверніть увагу, на той момент, коли Ісус Христос помирав уже на Голгофі, уже Йосипа не було, його батька не було. І син тримав відповідальність за матір до останнього. Він знав, що його не стає. І він каже, до, це в Івана дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Жінко, ось син твій. Він передає матір свою в руки Іоанна, син, ну, якби свого уч-, учня. А потім говорить учневі, це матір твоя. Тобто Ісус до кінця днів підтримував матір. Він розумів, що він як якір для неї безпеки, щоб вона не відчувала себе покинутою. Коли сімейний якір десь зриває, або десь він терпить крах якийсь, або десь він руйнується, то ви знаєте, що небезпека того, що прийде шквал проблем в сім'ю, дуже велика. І коли людина розуміє цю відповідальність перед Богом, вона починає свідомо, не шкодячи своїй сім'ї, створювати безпечний і такий, знаєте, обережний захист для всіх. І уявіть собі, що людина, яка кидає свою сім'ю, чоловік, який кидає свою сім'ю, він фактично кидає на призволяще людей, які від нього напряму залежать.
Це те саме, що пастор, який, знаєте, просто втомився і сказав би: слухайте, кидай я ту церкву, вона мене втомила. І пішов. <laughs> Ні. Якщо ти про це не поговорив з Богом, і Бог тобі про це не говорив, то ти просто-напросто кидаєш людей без якора. Так, можна говорити про те, що залишається Христос, але людина будує своє життя на видимому теж. І дуже важливо ті надійні люди, які здатні бути і стояти до кінця. Ще пам'ятайте, що бурі взагалі в житті не вічні. І кожен раз, коли буря йде і на, на, накриває, буде момент штилю. Тобто ми зможемо це пройти за допомогою Бога. І розуміючи, що якщо Бог дає випробування, то Він дає і сили його подолати.